Повертаєм додому здалека, повертаєм додому в село, де над хатою білий лелека розгорнув своє сильне крило. Борщова, ти у світі єдина, ти цвітеш у садах і піснях. Борщова, зустрічай дочку й сина, бо ти нам часто снишся у снах. Між двома лісами, потопаючи у зелені фруктових дерев, розташоване маленьке село Борщова. Основним осередком культурного життя мальовничого села Борщова є сільський клуб. З 2005 року сільський клуб знаходиться в приміщенні колишньої школи. Тут проходять всі культурно-дозвіллєві заходи як державного, так і місцевого значення, учасниками яких в основному є діти. В приміщенні клубу розміщений спортивно-розважальний куточок з можливістю пограти в більярд, настільний теніс, шахи, шахмати, доміно. У сільському клубі працює дитячий вокальний гурток, театральний, гурток технічної творчості. Робота сільського клубу висвітлюється на інформаційних стендах у коридорі будівлі, де розміщені фотографії про роботу гуртків художньої самодіяльності та дипломи, грамоти, подяки й інші відзнаки, здобуті у конкурсах та фестивалях. Дитячий аматорський колектив «Едельвейс» щороку приймає участь у районному святі «Вересневі самоцвіти», в різних онлайн-конкурсах, де майже завжди займають призові місця.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій в сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мого оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Були і виїзні концерти, де колектив брав участь у святі села Острівець Черкаської області. Неодноразово дівчата приймали участь у благодійних концертах на підтримку Збройних сил України, які проходять в Підвисоцькій громаді.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, Там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Перегортаючи сторінки історії культури нашого села, ми дізнаємося, що жителі нашого села ще здавна тягнулися до культурного відпочинку. В 50-ті роки в селі Борщова був збудований довгоочікуваний сільський клуб. Не дивлячись на те, що люди тоді дуже важко працювали, хто в полі, хто на фермі, все одно ввечері всі поспішали до сільського клубу на репетицію або на перегляд фільму, який тоді крутили передвижною кіноустановкою. У 1971 році при клубі розпочав свою роботу духовий оркестр під керівництвом Миколи Олександровича Манзара. Без цього колективу не обходилося тоді жодне весілля. У 1985 році в Борщівському клубі був створений фольклорний ансамбль «Вечорниці», художнім керівником якого був Анатолій Григорович Форманчук. Колектив був відомий не тільки в селі, а й за межами області. Фольклорний ансамбль неодноразово виступав на районних конкурсах «Вересневі самоцвіти», брав участь в обласних святах. Фольклорний ансамбль «Вечорниці» був учасником телепередачі «Сонячні кларнети». Також були запрошені на виступ до Музею народної архітектури і побуту УРСР в селі Пирогово на свято Коваля. На сьогоднішній день, враховуючи тяжку ситуацію в країні, стараємось більше висвітлювати свою роботу в інтернеті, на сторінках Фейсбуку.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна — це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.